Як правильно підібрати каучукову листову ізоляцію та яка саме товщина вам потрібна? Звичайна, з липким шаром або з липким шаром та алюмінієвим покриттям. На чому саме зупинити вибір? Дивіться в нашому відео. Обираючи теплоізоляцію, потрібно розуміти, де саме вона буде використовуватись. Каучукова листова ізоляція буває товщиною 6, 9, 13, 19, 25, 32 та 50 мм. Всі ці товщини каучукової листової ізоляції можуть використовуватися як в приміщенні, так і зовні. А підібрати правильну товщину вам допоможе наш спеціаліст. Вам достатньо звернутися за цим номером телефону. Пам'ятайте, робочий діапазон цього матеріалу від мінус 50 до плюс 105 градусів. А тепер коротко про переваги. Матеріал екологічний, він гнучкий та легко монтується, самозатухаючий та стійкий до агресивного середовища, захищає від тепловтрат та утворення конденсату. Тож давайте зазирнемо та подивимось на матеріал. Отже, перший – це листова каучукова ізоляція з липким шаром та алюмінієвим покриттям. Якість матеріалу відмінна. Другий – саме звичайна каучукова ізоляція і недорога. Та третій – листова каучукова ізоляція з липким шаром. Це найпопулярніша та ходова позиція. І знову ж таки, якщо ви не знаєте, який саме варіант вам потрібен, дзвоніть за номером телефону. Ми допоможемо вам підібрати правильний варіант. Давайте я вас переконаю, чому потрібно обрати саме нашу компанію. Перше, ми маємо великий досвід та працюємо з цим матеріалом вже більше 11 років. Друге, завжди великий запас на складі та конкурентна ціна. А я вас запрошую підписатись на наш канал. Там багато чого цікавого про технічну ізоляцію. Тож утеплюйте свої будиночки разом з нами, бо з нами вже утеплено більше 400 тисяч метрів квадратних. А можемо утеплити ще більше. Чекаємо на ваші замовлення!